Друзі, всім привіт! Е, Вчора завантажив на своєму каналі таке відео про оберіг, е, що знає про вас оберіг, що таке взагалі оберіг. Дуже багато запитань під цим відео, намагався відповісти на всі, що на ті, що знав відповідь. Ну, практично всім відповідав. Не знаю, може, кому там не відповів. Але бачу, що інтерес до цього питання все ж таки є. Е, Тому така пропозиція, якщо е, щось там ще не зрозуміло, є пропозиція відзняти окремий е, ролик, окреме відео щодо цього оберігу, розібрати конкретно по статтях цього закону про цей єдиний е, державний реєстр військовозобов'язаних та резервістів з посиланням на конкретні пункти, норми, чи можна там зробити запис, е, запит щодо себе, там, щодо включення, виключення цього е, запису в оберігу саме в цьому реєстрі. Тому, якщо цікаво, напишіть мені під цим відео коментарі, і я зроблю таке відео.